Про ситуацію на станції загалом в українській енергетиці буду говорити з Германом Галущенком, міністром енергетики України. Вітаю вас, пане міністре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Перш за все, яка на зараз ситуація на ЗАЕС і чи повернули електропостачання на об'єкт?
Так, електропостачання відновлено завдяки, знову ж таки, українським енергетикам. І була до початку 8 години відновлена лінія 750 на ЗАЕС, яка вже на сьогодні, зараз забезпечує відповідне живлення систем безпеки на станції. Але ключове – це те, що відбулося, в принципі, ситуація, про яку ми постійно говоримо. Не тільки ми про це говоримо, і МАГАТЕ. Ситуація, що черговий восьмий блекаут Запорізької атомної станції. Тобто кожний блекаут – це загроза аварії, кожний блекаут – це ситуація на межі повторення Фукусими в Україні. Тому насправді, ви знаєте, це, мені здається, все-таки ситуація, яка вимагає вже нарешті більш жорсткої реакції на дії Росії і взагалі всього, що вони роблять на Запорізькій атомній станції.
Пане міністре, от поясніть, як цивільним людям, які не дуже знаються на специфіці, а які причини оцієї, я так розумію, що ви говорите і про ядерну радіаційну небезпеку, а які причини, що може призвести після таких блекаутів, чим вони небезпечні і масштаби, які можуть бути?
Ну, масштаби насправді вони дуже, дуже великі можуть бути, тому що ми, наприклад, проводили, я є головою штабу про надзвичайну ситуацію у разі аварії на Запорізькій атомній станції. Ми проводили 2 роки такі тренування на випадок аварії на Запорізькій станції. І хочу вам сказати, що це реальна картина, це не теоретичні тренування. Ми брали конкретний день, конкретну годину, конкретний напрямок вітра, конкретну вологість і розраховували, що станеться при умові аварії на Запорізькій станції конкретно в цей день, в цю годину. І в ті наші розрахунки вони показували, що, наприклад, в 2022 році наслідки вони покривали частину наших сусідів країн через Чорне море, це Румунія, Туреччина, це, безумовно, Крим, Болгарія, Греція. Розрахунки цього року показували, що вплив радіації більше на західну частину України і країни, які межують з нами західною західного кордону. Тому насправді, ну, це, ви знаєте, це дуже небезпечна ситуація взагалі, ну, тому що світ, на жаль, мав прецеденти аварій на атомних станцій, і дійсно вплив дуже був великий. І що важливо враховувати, що насправді Запорізька атомна станція, вона є найбільша в Європі. Це треба теж не забувати, тому що 6 блоків, і відповідно це значно підвищує ризики будь-якого інциденту.
Ви згадали про навчання. Раніше МАГАТЕ застерігало Росатом і окупантів на ЗАЕС не проводити навчання, принаймні без їхніх спостерігачів, хоча б щоб їх допустити. Причина була кваліфікація тих самих працівників, яка може спричинити аварію. А що вам відомо про ті навчання? Чи вони проводили, чи планують їх проводити?
Ну, ви знаєте, на жаль, сьогодні, ну, у нас працює постійна діюча місія МАГАТЕ на Запорізькій атомній станції, але, на жаль, вони дуже обмежені в своїх можливостях. І, перш за все, вони обмежені через відсутність свободи пересування. Тобто вони мають доступ тільки туди, куди росіяни їм дозволяють. І, відповідно, це і впливає на те, що вони не можуть навіть, ну, їм дуже складно скласти картину того, що там насправді відбувається. Ті навчання вони можуть провести, і ми, умовно, там не будемо про них, або навіть інспектори МАГАТЕ, вони дуже таку обмежену інформацію будуть мати щодо їх проведення або там наслідків цих навчань. Але що ключове, це те, що і це саме якраз є наслідком і відсутності контролю з боку реального, такого серйозного контролю з боку інспекторів, які на майданчику, це те, що росіяни, вони живуть з ілюзією контролю ситуації на станції. Це те, про що ми говоримо, що не дай Боже, може виникнути час Че, коли вони будуть намагатися уникнути аварії, але вони не зможуть, тому що вони реально мають ілюзію, що вони контролюють там ситуацію.
І тоді до ситуації загалом в українській енергетиці. Розкажіть, чи чекати нам на блекаути, чи все ж таки це мине нас цієї зими? От наскільки пов'язані погодні умови з блекаутами на зараз?
Ну, насправді, на сьогодні єдина причина відключення – це дійсно погодні умови. І я, в принципі, завжди казав, що ми готові для проходження цієї зими. І якщо не буде масованих ударів, які будуть мати драматичний вплив на енергосистему, або стихійних лих, то відключень не буде. На жаль, у нас сьогодні дійсно дуже складні погодні умови. Буквально цього тижня стихія вирувала в Одеській, Миколаївській, Київських областях. Сьогодні вона перемістилася на захід нашої держави, і це дійсно впливає на те, що відбувається відключення, і є велика кількість поривів електроліній взагалі по західній частині країни. Але знову ж таки, в Одеській, Миколаївській області, ми і в Київській області це вже відновлено. Там поодинокі випадки є, де зараз закінчується відновлення електропостачання. Будемо працювати зараз активно на Західній Україні, тобто максимальна кількість бригад, максимальна кількість техніки з усієї України буде задіяна для того, щоб максимально швидко відновити постачання і щоб люди були
Вже двічі до сусідів зверталися за енергетичною екстреною допомогою. Тобто це наш резерв, я правильно розумію, наші сусіди.
Дивіться, ну це насправді технічне питання, тобто наше завдання балансувати енергосистему, і вона балансується. Є багато шляхів, як це робиться. Це може бути і аварійна допомога, і тут питання, які години вона йде, тобто з точки зору, перш за все, ціни такої допомоги. Друге важливе рішення було ухвалено нещодавно, це збільшення до 1,7 гігават можливість імпорту електроенергії в Україну, що це ж якраз і є відповідний резерв, який може бути використований. Більше того, ми зі свого боку, уряд робить все, щоб якомога більше імпортної електроенергії заходило в Україну. Ми відповідні ухвалили вже рішення, які, наприклад, дозволяють бізнесу при умові імпорту 50% електроенергії мати гарантії стабільного постачання. Плюс цінові сегменти сьогодні дозволяють в певних годинах навіть вигідніше купувати електроенергію імпортну з точки зору економіки процесу.
Пане міністре, я дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру, знайшли час і можливість. Це був міністр енергетики Герман Галущенко. А за кілька